Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько.
Україна територіально знаходиться на стику кількох цивілізацій.
Місія України – це бути на розмежуванні озвірілих дикунів і цивілізованого світу.
І найголовніше те, що у нас в Україні є люди, які проповідують мислення, системне мислення, і це група філософів, які ну, досить, ну, скажімо так, наскільки можна популярно роз'яснюються.
Яка кількість людей, яка кількість команди повинна заходити у владу для того, щоб провести ті зміни, які потрібні Україні, які очікує суспільство?
Мені треба вирішити в вашому міністерстві таке-то питання. А скажи мені, з ким мати справу?